Як знайти бізнес-ідею, яка злетить? Одвічне питання, яке хвилює всіх чоловіків та й жінок також, я думаю. І я вирішив поділитися з вами своїми думками стосовно цього і розповісти свою історію. В цьому відео я підготував для вас дві стратегії, як знайти класну ідею і як розпочати свій бізнес. Насправді, цих підходів може бути безліч, дуже багато, їх зустрічається, їх можна почитати в книжках про бізнес і так далі, в різних відео, але я хочу поділитися тим, до чого я сам дійшов і що, на мій погляд, здається найбільш актуальним та адекватним підходом. Мене звати Михайло Дубчак, я співзасновник маркетингової агенції ADS Wind, а також школи ADSchool, де ми навчаємо маркетинговим професіям від Meta Ads до Google Ads, медіабайерства, до створення стратегій, маркетингових воронок і так далі. Ну і, звісно, ADS Quiz – це конструктор квізів, інтерактивних лендінгів, які дозволяють набагато ефективніше, ніж будь-які інші лідформи чи лендінги, збирати якісні ліди і далі їх конвертувати в гроші. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого і вже є тонна контенту про маркетинг. Ну і також підписуйтесь на мій інстаграм, ось ви бачите внизу а, мій нікнейм, буду дуже вдячний, ділюся дуже часто там і взаємодію з вами, інколи наймаємо людей, в тому числі через інстаграм всі оголошення робимо. Окей, друзі, давайте розповім вам про те, які, в принципі, головні фактори для старту є, щоб щось своє розпочати, тому що це запитання мені доволі часто ставлять і на наших навчальних курсах. А люди, які опанували маркетинг-інструменти, вони розуміють, що вони знають, як генерувати заявки, як працювати з трафіком, розуміють, як продавати, але питання, що саме продавати, в яку нішу стартанути. І тут багато сумнівів, багато думок. І давайте я розповім вам про головні фактори для старту, на мій погляд. Перше, це, звісно, експертиза. Я не вірю або практично не вірю в те, що можна створити бізнес, в якому ти взагалі нічого не знаєш. Тобто так або по-іншому тобі потрібно розібратися в цій темі. Чим би ти не займався, тобі потрібно в цьому розібратися. Або знайти сильного партнера. Але все одно, навіть якщо ти знайдеш сильного партнера і навіть інвестиції, тобі потрібно розуміти, в яку нішу ти заходиш, бо по-іншому це просто може бути велика втрата грошей. Друге – це капітал. Не на другому місці, але фактор, який я виділяю, це капітал. Більшість бізнесів, вони потребують вкладень, інвестицій на старті, потім буде період окупності, а потім буде період вже cash flow, коли ви будете заробляти. Тому капітал потрібен, можна починати без нього, але це вагомий чинник.
Команда і доступ до людей. Це дуже сильно пересікається з експертизою. Якщо ви мали досвід роботи в якійсь сфері і тепер в цій сфері ви хочете зробити бізнес, то доступ до людей – це дуже важливий фактор, який сильно вам зіграє на руку. Ріст ринку, та й в принципі ринок, ну і давайте зачіпимо наступне, це масштаб проблематики, дуже сильно грає роль. Ринок – це як стихія, і якщо вітер дує в правильну сторону і ви розправили свій парус, вас буде нести. Навіть якщо ви будете робити якісь дуже банальні речі або робити якісь помилки, є таке правило, що ринок завжди винесе. Якщо ринок росте, то ви, навіть без особливих талантів, роблячи якісь базові речі, зможете зрости на цьому ринку. А якщо ринок падає, то як би круто, ефективно ви, значить, не гребли веслами проти течії, якісь результати можуть бути, але це будуть доволі складні результати. Ну і, звісно, масштаб проблематики. Чим більшу проблематику ви вирішуєте, тим більше грошей ви за це можете просити. Це правило ринку, яке також завжди діє. Тож, є два робочі шляхи, відштовхуючись від того, що я вам вже назвав. Перше – це починати на основі власної експертизи. Другий варіант – це знайти зростаючий ринок. Навіть якщо ви в цьому ринку нічого не розумієте, але ви бачите, що це перспективна, актуальна галузь, яка зростає, набирає оберти, є сенс інвестувати свій час, свої гроші в цей ринок і будувати там щось, тому що це перспективно. Або ідеальний варіант – це об'єднати і перший, і другий варіант. Дуже круто, коли ви і розумієтеся в цій ніші, і ця ніша ще й і росте. Тоді повний вперед. Друзі, ось я накалякав таку схемку, так, де в нас є експертиза, ринок, який або зростає, або просідає, або стабільний. І далі я вам детальніше поясню цю схемку, поки що ви її собі запам'ятаєте, ми до неї ще повернемось. Перша стратегія, як ви вже зрозуміли, це бізнес на основі експертизи. Якщо ти маєш навички, дизайн, маркетинг, юриспруденція, медицина, психологія, будь-що, це вже ресурс. Це вже дуже великий ресурс. Якщо ти в чомусь розбираєшся, на основі цього ти можеш зробити бізнес. А тут низькі витрати на старті, швидкий запуск і довіра з перших днів, тому що коли ти спілкуєшся з експертом, ти зразу бачиш, що він розбирається в цій темі, <laughs> в хорошому сенсі цього слова, не як в мемі, і ти можеш йому довіритися. І ви вже маєте, швидше за все, якихось знайомих, доступ до людей, до команди. Тобто вам тут не потрібен дуже великий капітал. Ви можете почати, типу, працювати на себе, щось робити, навіть з невеличкими обертами, з невеличкими ресурсами, але з цього розпочати. Які плюси, як я вже сказав, це швидкий старт, тобто ви просто виходите на ринок, кажете, ось моя пропозиція, то-то, то я вмію працювати, А, там, з електрикою, або з якимось обладнанням, або з дизайном, або ще з чимось. Ось я це вмію, ось у мене такий рейт, така ціна для таких-то компаній, для таких-то людей. Я буду корисним, будь ласка, звертайтеся, зареєструвався там на фрілансі, або в інстаграмі розповів, або ще щось і почав. Мінімальні витрати, особливо якщо це послуги, то якщо ви добре розбираєтеся, не знаю, в товарному бізнесі, то тут потрібні будуть витрати на закупки, але ви вже добре розбираєтесь, тому ви знаєте, де можна зекономити кости в будь-якому випадку. Ну і можна почати навіть самостійно або з мінімальною командою. Це плюси. Мінуси. Потенційно обмежене масштабування, тому що не завжди те, що ви добре вмієте робити, це зростаючий ринок. А інколи це може бути простий, звичайний стабільний ринок. Уявімо собі, що ви круто розбираєтесь в ландшафтному дизайні, але ви обмежені ринком там, своєї області або свого міста. Ну і це або стабільний ринок, або спадаючий, або повільно зростаючий ринок. Тобто тут все буде залежати від деяких факторів, про які я буду говорити вже в кінці відео, порівнюючи два підходи. Ну і не завжди високий темп зростання. Тобто тут ви починаєте з нуля, з нуля збираєте команду, так як ми починаємо з нуля, я свою історію також вам розповім. Розпочинали з нуля, зараз вже не нуль. Це доволі повільний ріст, порівнюючи з тим, коли ти залучаєш якісь великі інвестиції або залітаєш на ринок, який сильно росте, з командою, з капіталом. Тобто це такий крок за кроком, step-by-step рух. Це круто, тому що ви, швидше за все, не втратите багато грошей, якщо помилитеся, але і масштаби тут не ці. Приклад, вчитель англійської мови запускає приватні уроки або створює свій курс. Ви розбираєтесь, круто знаєте англійську мову, супер, ви там займаєтесь репетиторством, пішли з школи, на репетиторстві заробляєте більше, ніж в школі, наприклад, а ще й запустили свій курс, розвинули свої соцмережі. Чудово, звісно, чудово. Але без команди, без зростаючого ринку, з високим рівнем конкуренції, ну, яких там результатів мільйонних, мільярдних навряд чи досягнете. Друга стратегія – бізнес на зростаючому ринку. Навіть якщо ти ще не експерт, але ринок стрімко росте, там шансів більше. Конкуренції не встигає, попит більший за пропозицію. Це взагалі ідеальні ринкові умови, ідеальний шторм. Я наведу різні приклади. Але коли ринок росте, коли якийсь новий продукт, нова ніша, нова сфера починає стрімко розвиватися, там все росте. Тобто капіталізація таких компаній, продуктів, проєктів сильно зростає, загострена увага інвесторів, загострена увага клієнтів. Коли попит перевищує пропозицію, це пробачає вам багато. І ваші там недоліки в менеджменті, недоліки в продукції, ви будете все це по ходу справи ремонтувати. Ця стратегія потребує насправді набагато більшого підприємницького хисту, швидкості навчання, ніж перша стратегія.
Тут ви можете набагато легше втратити гроші, але ви тут можете набагато більше заробити. А саме ось такий аналітичний підхід використовують компанії, які дуже часто називають себе venture building, коли аналізують ринок, коли в них є вже команда, є ресурси, є зароблені гроші, певний капітал, фінанси. І вони аналізують, які ринки зростають, для них не принципово, яка це ніша. Ну, в принципі, може бути спеціалізація, там, digital продукти, медіа, або навіть там real estate, ну, що завгодно. Аналізують ринки, дивляться, о, цей ринок росте, вивчаємо швиденько, аналізуємо швиденько, у нас є команда, збираємось, будуємо тут проект, зрощуємо його, ну і або капіталізуємо, або продаємо. В будь-якому випадку швидко рухаємося. Такий підхід, він є насправді дуже крутий, тому що цей підхід дає ікси, дає і капітал, і дозволяє зайняти прям місце на ринку, тобто це доросла гра, велика гра. Але якщо ви новачок взагалі в бізнесі, то тут вам повинно дуже сильно пощастити, щоб ви змогли досягнути прям таких результатів. З іншої сторони, навіть якщо ви не займете якесь супервелике місце в цій гонці, то на зростаючому ринку все одно у вас більше шансів зробити яку-не-яку непогану компанію і заробити на цьому. Переваги такого підходу – це те, що шанс злетіти вище, ніж конкуренти, є. Легше залучати інвесторів та партнерів, тому що ніша приваблива для всіх, всі про неї говорять. Часто більший середній чек, більший прибуток, та й легше продавати, тому що немає ще такої насиченої конкуренції на ринку. Із мінусів потрібно дуже швидко вчитися, потрібно купувати експертизу, потребує часу та команди однозначно. Часто потрібен стартовий капітал, тобто дуже часто з нуля тут не вийде розпочати. Приклади таких ніш на сьогодні та й за останні роки – це веб три, тобто все, що пов'язано з блокчейном, нова технологія, яка має величезну кількість своїх переваг, Health Tech, Biotech, все, що пов'язано з покращенням свого здоров'я, і з точки зору технологічності, Generative ей ай, нейронки, штучний інтелект, суперзростаюча ніша, мікромобільність, це стосується пересування в містах, які занадто сильно перевантажені, типу різні там самокати, моноколеса і так далі. Тобто таке інфраструктурне питання. Безконтактна логістика з часів ковіду, так, це така ніша, яка круто зростає. Роботизація, дрони – це також ті ніші, які зараз дуже сильно ростуть на фоні різних подій, на фоні зміни світу. Тому заходити в такі ніші дуже круто, ними потрібно займатися, але зараз обговоримо, які є нюанси. Давайте перейдемо до порівняння цих двох стратегій, і я придумав ось таку схемку, накалякав. Мені здається, що це я її придумав, але знаєте, як часто буває, потім ти починаєш копатися і виходить, що хтось за тебе це вже давно придумав і ще й зробив набагато краще. Дивіться, я взяв два основних параметри. Це ринок, який може або зростати, або просідати, або бути, да, стабільним.
І це експертиза, досвід і взагалі те, що є у вас, не враховуючи гроші. Наскільки ви розбираєтесь, наскільки ви швидко вчитеся, ну, бажано, це все ж таки експертиза і досвід, яку ви можете застосувати для створення того чи іншого підприємства. І так, уявімо собі ідеальну ситуацію, це коли ваш ринок росте і вас, у вас в цьому ринку є експертиза. Ось це ідеальний варіант, це ідеальна сфера, щоб робити там будь-який бізнес-проект, тому що ви розбираєтеся, цей ринок росте, ви зможете швидше за все швидко стартанути, навіть залучити інвестиції вам довіряться, тому що ви експерт, ви зможете знайти команду, тому що у вас вже є якийсь досвід, ви як мінімум знайомі з цими людьми, і ви можете добре провести співбесіди, розібратися, хто дійсно вам потрібен, а хто ні, хто вам зможе допомогти. Ринок росте, несе вас, допомагає вам. Ну і це ідеальний варіант. Ідеальний варіант, якщо ви в такій ситуації, повний газ, не, не шкодуйте ні часу, ні грошей, будуйте компанію, яка буде коштувати багато мільйонів доларів. Далі це ситуація, наприклад, коли у вас є висока експертиза, в будь-якому випадку це великий плюс, але ринок він стабільний. Це непоганий варіант також, тому що ви зможете розвиватися крок за кроком, поступово, створювати проект, накопичувати капітал, але тут буде все залежати від вашої операційної ефективності. Коли ринок або стабільний, або спадаючий, виграє той, хто ефективніший, той, хто краще розібрався з продажами, той, хто краще розібрався з маркетингом, хто краще налагодив процеси, той і виграє. Тут, в принципі, зрозуміла звичайна гра. А швидше за все, так як на зростаючому ринку вам знадобиться вдвічі-втричі більше часу, щоб таку велику компанію побудувати, але заробити капітал, стабільну компанію, яку також можна потім продати чи просто розвивати, ви зможете. Далі, розглянемо, коли у вас експертизи немає, але ринок зростає, наприклад. Ось ви бачите, тут я показую такий значок гроші і знак запитання. Тому що, уявімо собі, ви почали займатися ей ай, зробили щось там, прикрутили чат джі пі ті до якогось додатку і айда запускать. Що в такому випадку може бути? Ви можете знайти якісь гроші, або інвестора, або свої власні гроші, вкласти в якусь команду. Але якщо ви не розумієте принципу цього ринку, якщо ви не розумієте, як правильно, якій команді довіритися, як її зібрати, то вкладаючи певні гроші в ринок, який зростає, ви можете вкладати, вкладати, вірити в цю ідею, але або ви втратите, або ви не заробите. І дуже маленький шанс, на мій погляд, що ви по ходу діла розберетеся, точно будете робити помилки, але якщо ви розберетеся, ви можете з часом перейти просто в ось цю зону, коли ви здобудете експертизу за свої гроші, за свої помилки і перейти вже до зростання. Тому що тут, швидше за все, ви будете барахтатися, але у вас будуть шанси, тому що це цікава ніша, і вам буде легше залучати і гроші, і команду, і так далі. Але дуже ризиковано, тому що ви тут можете втратити більше, ніж заробити. Ну і останній варіант, коли у вас немає експертизи і чомусь ви вибрали ринок, який не зростає, можливо, не розібралися, не дослідили цей ринок, не зрозуміли. Ну, тобто ніколи не займалися будівництвом, ремонтами, ви вирішили зробити компанію, яка буде будувати приватні будинки десь там в вашому регіоні, де ви зростали, живете і так далі. А виявляється, що там вже ніхто не хоче особливо нічого будувати, людей грошей небагато і так далі. Так ви ще нічого в цьому не розумієте. Ви програєте конкурентам, які там вже є, і ринок ніяк вам не допоможе зрости. Тому тут ви втратите і час, і гроші, нічого не досягнете. Ось така схемка. Будь ласка, друзі, я сподіваюся, що за допомогою такого простого графіку я вам пояснив свою логіку, з чого б я починав. Як і обіцяв, невеличка історія про те, як ми розпочинали, як ми починали робити бізнес. Перший бізнес – це ADS Wind, агенція маркетингу. До того, як ми з моїм партнером Олександром почали робити цю агенцію, я сам пробував запускати проекти, товарні проекти, які пов'язані були там з дерев'яними аксесуарами в Інстаграмі. Це був супер мікробізнес, який, в якому я нічого абсолютно не досягнув, але я за свої гроші щось навчився, зрозумів і почав знайомитися з маркетингом і з рекламою. Потім я працював в компанії як ес ем емник, маркетолог, потім я працював як фрілансер, ес ем емник, таргетолог і вже мав якийсь досвід. А мій партнер працював в агенції певний період часу. Коли ми разом зустрілися і вирішили робити маркетингову агенцію, це було логічне продовження, тому що і в мене, і в нього вже був певний досвід. Ну і що стосується ринку, ну я не можу сказати, що ринок прям так бумив, як тоді, коли, в принципі, з'явилася платна реклама. Ринок зростає досі, але так плавненько, зрозуміло, собі зростає. Тому в нас вийшло зробити цей проект і по сьогоднішній день його розвивати. Навіть при тому, що ми були в бізнесі абсолютно новачки, це був, ну, фактично наш там перший, другий бізнес. Мало що ми знали, але вийшло за рахунок того, що була експертиза, за рахунок того, що ринок був, ну, хоча б стабільний або плавно зростаючий. Далі, чому я закликаю вас ось зрощувати в першу чергу свою експертизу і на основі цього робити бізнес, свій перший? Тому що, коли ми заробили якийсь певний капітал, в процесі роботи ми знайшли інші ідеї. Ось важлива думка, що саме в процесі роботи з'являються класні ідеї. І ми побачили, що ми робили контент, який мав приваблювати наших потенційних клієнтів, про маркетинг, щоб показувати свою експертизу. І окрім клієнтів, ми ще й залучали людей, яким цікаве навчання, які довіряють нам, хочуть навчитися. Ми зробили перше навчання, і воно дуже непогано себе зарекомендувало. На основі цього ми плавно-плавно збільшували кількість курсів, частоту запуску цих навчань і з часом створили школу маркетингу ADSchool, як окремий проект, окремий бізнес, який також зараз розвивається. Якби ми не розпочали з агенції, ми б цей проект, школу ніколи б не створили. Тобто в процесі роботи ми до цього прийшли. Далі ми почали створювати ADS Quiz, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України. Ми побачили, що занадто багато російських сервісів використовувалося раніше на ринку України, треба їх замінити. І ми зробили свій перший сервіс ADS Quiz. Далі ми будемо, зараз ми його розвиваємо, розширюємо, будемо створювати інші продукти айтішні. Але знову ж таки, якби ми не працювали в сфері маркетингу, якби ми не мали глибокої експертизи в цьому ринку, ми б навіть не помітили того факту, який ми помітили, і того шансу на ринку, який з'явився. Тому тільки в процесі роботи з'являються найкращі ідеї. Просто сидіти і дивитися там якісь статті, підбірки бізнес-ідей, е, окей, це прикольно, але це не те, що дійсно дає вам поштовх для старту. Це не те, що дає вам шанси, а справжня робота дає вам велику-велику перспективу на те, що ви можете реалізувати ту ідею, яку ви знайдете. Така історія. Друзі, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі обов'язково, з чим ви згодні, з чим не згодні, яка ваша історія в бізнесі. І якщо у вас є якісь ідеї стосовно старту, стосовно пошуку своєї ніші, обов'язково пишіть про це, і я буду ділитися своїми думками. Всім дякую, до зустрічі в нових відео. Обов'язково підписуйтесь.